Дівчино, мені терміново потрібно гандо. Вибачте, забула гандо.
Що? А, ви маєте на увазі ось такий шопер?
Ну, ні, ні, ні. А гандо.
Боже, що ж ви маєте таке на увазі?
Там ще якась приставка така.
Можливо, гаманець?
Ні, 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 це не воно.
Можливо, крабик тоді?
Зараз.
Ось такий красивий є в Katy Soho.
Ні, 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 не воно. Гандо.
Добре, зараз, секундочку, секундочку, не переживайте, не переживайте.
Вас щось починається на гандо.
Зараз, зараз. Дивіться, можливо, топик?
Ні, гандотоп ні.
Топик ні.
Гандотоп ні, не воно. Ну там така приставочка коротенька.
Можливо, ось така сумочка. Подивіться, яка вона витончена, дуже красива і зручно сидить на тілі.
Зручно і, напевно, що і красива така.
І в бежевому кольорі, і в коричневому, і в чорному є.
Але воно не воно, не воно. Мені.
Не воно. А, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Да, я бачила.
Це кепка, 100%. Подивіться, як вона гарно сидить і доповнить будь-який ваш образ.
А вона називається Гандо? Тут же Нью-Йорк якийсь.
Та ні, це кепка. А ви що шукаєте?
Тут Нью-Йорк якийсь. Починається така, я бачила в Тіктокі Гандо. Гандо.
Гандо.
От Гандо.
Гандо. Зараз, зараз. Можливо, рюкзачок?
Ні, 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 ні.
Не рюкзачок?
Ні, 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 не для дітей точно.
О, я знаю, це ось така сумочка для ноутбука.
Ой. Там рожевого кольору не було.
Не в рожевому кольорі?
Точно, точно пам'ятаю, ні.
Зараз, зараз.
Ні. От Гандо починається, а далі не пам'ятаю.
А, можливо, можливо, можливо. Я не розумію, що таке.
Що то? Я теж не розумію.
А, гавайські крабики.
Ні. Не воно, дівчино, не воно. Давайте разом.
Гандо?
Гандо.
Гандола!
Точно!
Що ж ви зразу не сказали гандола?
Воно!
Звичайно, є ось така, є в чорному кольорі і ось така.
Гандола. Так.
Є ще 2.0. Хочете побачити?
Да, хочу, хочу, хочу.
А ось і 2.0. Ось така красива, має дві ручки, точніше, чотири.
Вау.
Ось такі маленькі і ось такі великі, дуже вмістка, з лого Katy Soho.
А в цьому популярному кольорі є оця модель?
В бургунді!
А, так. Дівчино, воно!
Воно!
Воно на касу, давайте.
На касу відразу, зразу забирайте.
Да, відразу, звичайно.
А можливо, ще гаманець?
Давайте, гулять так гулять, давайте.
Ось цей? Пішли!